Ти що, мамка, що встаєш? Яке встаєш, сонечко? Сьогодні неділя. Ну і що? Щас потюхаю, щас розпушу. З цієї сторони, і там надо, і там. Що, Муська, вставай. Ні-ні, я ще посплю. Мамка казала, сьогодні неділя. Я кому сказав, вставай. Утренній моціон надо зробити. Мусічка, вставай. Мамка, зараз тільки п'ята година. Це по-новому п'ята, а по-старому шоста. Вставай. Куда, куда руки до нової прически спортиш? О, Господи, лізуть тут всякі цілуватися. Вставай, Муся, пішли на волю. Я вже не можу тут сидіти. Там, ну тебе, яка воля? Там ж темно ж. Ну і що? Мені спиться тут непогано. Ну, куди ти пішов, сонечко, придеться і мені вставати. А ти спочатку почухайся, почухайся, розпуши свої бакенбарди, хвіст он недолізлий. Бачила, який у мене, а який в тебе? Ну і що? Резура казав, що в мене все гарне. Я неотразима. Ма, але ж нуль опять. Да, опять. Ну, подожди, тут блоха вкусила, чи то що? Тут розчешусь, ладно, причоху запацю. Бакенбардики ти казав почухати, розчесати. Да, ну що там? Пушисті що стали? Ой, я не можу, та пушисті що. І тут. То що, мамка, встає?
Та я й не знаю. Хай Сонік ходить, ти можеш йомуся поспати.
Та ні, бурчати буду. Ну все, я готова. Готова іти на променад. Ех, не дадуть виспатись. Сонік, почекай, я за тобою йду. Мамка, мамка!
Що, Мусічка?
Я ж двері відкривати не вмію. Відкрий. Ну, відкрий, будь ласка, там Сонік уже ходить, і я хочу.
Та йди вже, йди.
Сонечка, я пішла. Мусічка пішла на променадік, мамка, а ти зі мною пограйся. Ех, хай ходить там темнотища. Да. Я здесь награюся. А всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня, вихідного. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Прапор, між іншим, підняла Муся сьогодні.